В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! З ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми знову з вами дочекалися недільного святочного дня і вкотре наповнюємо наші храми своєю присутністю, своєю молитвою, щоб вкотре спільно зійтися в одному прагненні помолитися до нашого Небесного Отця. Знаєте, завжди за богослужінням, як я постійно на цьому наголошуємо, ми слухаємо Слово Боже, Святе Письмо, і перед ним є апостольські читання, які мають мету сколихнути нас до істинного богопізнання і правильного життя тут на землі. Слово Боже живе і діяльне, і воно гостріше, гостріше меча обосічного, яке проникає у глибини душі. Сьогодні ці слова мають велику актуальність, бо ми чуємо за богослужінням історію, притчу про сіяча. Напевно, вона вже доволі вам знайома. Ми собі подумки у пам'яті її відновлюємо. Господь говорить про те, що виходить сіяч сіяти зерно своє. І коли ми, знаєте, дивимося на наші церковні хори, то бачимо прекрасну ілюстрацію до сьогоднішньої притчі. Саме там сівач сіє зерно своє. І ось Господь говорить про декілька видів землі, на яке падає це зерно. Господь каже, що одно впало при дорозі, а дорога яка? Потоптана, тверда, і птиці небесні мають змогу його забрати. Приходили і клювали його. Ще інше говорить, що впало на кам'янистий ґрунт. Ми теж добре знаємо, що коли паде насіння на кам'янистий ґрунт, воно може теоретично зійти, але, як каже Господь, вогкості немає, воно теж плоду не приносить і засихає. Ще інше падає між тернину. І ми теж це дуже добре усвідомлюємо, бо теж живемо в селі, маємо свої господарки, городи. Коли трудимося, щось садимо, то ми усвідомлюємо, що якщо ми не прополимо той бур'ян, то він разом виросте з насінням і заглушить те, що ми посадили. І так само Господь говорить ще про четверте зерно, яке падає на добрий ґрунт. Добре знаємо, що коли щось сіємо, і воно, коли земля спахана, оброблена, воно падає глибонько. І ми не можемо навіть його знайти, його оку людському не видно. І воно тоді добре тримається ґрунту і виростає, дає плід сторицею. Ми повинні розуміти, дорогі во Христі, брати і сестри, і сам Господь, Христос Спаситель, нам пояснює цю історію, цю притчу, бо, як я вже неодноразово вам наголошував, знанням тої чи іншої історії ми завдячуємо святим Отцям, бо не покладаємося на свій власний немічний людський розум. Дуже часто доводиться чути, що людина читає і не розуміє. І коли не розуміє, не має махати рукою на це, а має шукати або когось запитати, хто знає краще, або священника, або читати богодухновенні книги, де святі отці намагаються нам пояснити місце Святого Письма, щоб ми правильно зрозуміли.
Але е, поясненням цієї притчі ми завдячуємо самому пастору, начальнику Христу, який на прохання своїх учнів і апостолів пояснює їм цю притчу. Він каже, що зерно – це Слово Боже. До речі, він не говорить про сіяча, але ми самі усвідомлюємо, що це він сам і є. Він приходить посіяти зерно. І знаєте, ми дуже дивуємося, дивлячись на сучасний світ, чому одне і те саме слово по-різному діє у людях. Бо, наприклад, навіть якщо взяти священника, він говорить до всіх одинаково, навіть беручи сьогоднішню аудиторію, нас тут присутніх людей, кожен по-різному сприйме це слово. Від чого це залежить? А залежить від того, який ґрунт, на який ґрунт паде ось це зерно. Я вам вже неодноразово казав, що е, врожай залежить не тільки від якості зерна, а залежить так само і від ґрунту, на який воно впаде. Бо оці е, перечислені ґрунти, ми розуміємо, що вони символізують і наші серця від того чи іншого рівня нашого духовного життя. Чи наше серце черстве, можливо, воно байдуже, можливо, воно схоже до потоптаної землі, можливо, воно оплутане клопотами життя цього і не дає прорости цьому зерну, а можливо, воно кам'янисте, як камінь, і то зерно від нього відскакує. І дуже рідко знайдеться таке серце, яке похоже до доброї землі, яке би схопило то зерно і дало сторичний плід. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, вкотре наголошую на цьому, що потрібно працювати над собою, рости духовно. Цього хоче від нас Господь, щоб ми не заклякли у тому гріховному нашому єстві. Бо першостворена людина була е, потягнута до добра, до свого Творця, і не була ще уражена гріхом. Але коли людина згрішила, наше земне людське єство, уражено гріхом, тяжіє до гріха. І ви добре знаєте, що нам щось важко добре зробити, а ось лихе, воно якось само собою получається. Тому, щоб добре зробити, потрібно докласти зусиль. І так Господь і каже, що Царство Боже силою здобувається. Але вернемося до тих зерен, які сіє сівач. Дуже нам потрібно зрозуміти і те, дорогі во Христі, брати і сестри, що Господь двічі сьогодні каже в сьогоднішній історії. Перший раз, коли закінчує історію, і другий раз, коли пояснює своїм учням і апостолам. Він каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Скажете ви, ну всі мають вуха. Так, всі мають вуха, але не всі чують. І коли я говорив вам про те, що щоб плід був добрий, щоб він був стократний або декілька крат, то я говорив про те, що має важливість не тільки якість зерна, а і ґрунт. Але так само, дорогі во Христі, брати і сестри, для кожного проповідника, так само і священника, сьогоднішня притча є великим викликом. Чому? Бо якщо ми порівняємо серця людські, навіть беручи до прикладу оту землю і поділимо їх на чотири тернина, камінь або земля затоптана, то ми усвідомлюємо, що яка би не була ідеальна проповідь, вона не може дати сторичний плід, бо серце людське, воно різне. І повторюся, нам потрібно робити все для того, щоб наше серце було як добра земля, щоб зернина туди, Слово Боже, упало і дала плід сторичний. Ми чуємо про те, що від тої землі, яка потоптана людськими ногами, приходить лукавий, за словами самого Спасителя, і, немов би ті птахи, вириває слово спасіння. Дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, крім цього добра, який можемо спостерігати у світі, мусимо усвідомлювати і, на жаль, констатувати, що є і зло. І як каже Святе Письмо, що лукавий нечистий дух, він як лев, той, що рикає, шукає кого пожерти, так само він бореться за душу людську, щоб вона не прийняла те слово спасіння. І коли в нас є різного роду спокуси, ми маємо усвідомлювати, що то саме той лукавий дух, як ті птахи, вириває о, о, ото зерно з нашого серця. Але це буде тільки тоді, коли вона буде затоптана, коли вона буде тверда, ота земля, наше серце. У іншому випадку, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь говорить про те, що коли зерно паде на кам'янистий ґрунт, ну я говорив вже про те, що теоретично воно має можливість зачепитися за землю, але коли навіть зійде, засохне, бо вогкості немає, каже Господь. Це всі ті люди, які радо приймають Слово Боже, які називають себе християнами, які хочуть вірити в Ісуса, які хочуть іти за Ним. Але дуже легко вірити, коли в тебе все добре. А ось віра випробовується у випробуваннях. Святі навіть кажуть так, що ми святими би не стали, якщо би не було спокус. Саме в спокусах, у випробуваннях людина доводить або вірність Богові, або ні. Знаєте, апостол е- Петро теж ішов по воді, поки бачив перед собою Спасителя, а коли побачив вітер, великі хвилі, він засумнівався, почав тонути. Так само і в нашому житті буває, коли в нас все добре, ми віримо, молимося і просимо нашого Небесного Отця про ті чи інші блага. Але коли у нас біда, випробування, можливо, хворобою чи якоюсь бідою, наша віра має можливість похитнутися. Але, повторюся, це буває тільки з тими людьми, які не мають кореня. Дуже мало хто із нас може сказати у час випробувань, терпінь, хвороб, наприклад, як говорив Іов багатостраждальний, який все втратив. Він каже, хіба я подякую тільки за добро, а за зло не подякую? Бог дав, Бог взяв. Хто із нас скаже такі слова? Якщо скаже, то мале дуже число таких людей знайдеться. Нам потрібно вчитися не тільки за добро дякувати, а за все дякувати, як співаємо у цій церковній пісні. Ще інше, дорогі во Христі, брати і сестри, зерно, Падає між тернину. Символізує терня усі ті клопоти нашого життя. Як дуже часто доводиться чути від людей, що у рутині нашого земного життя, у тому колесі, немов би білка, людина крутиться, робить все для того, щоб комфортно облаштувати власне життя, але саме оці клопоти, гонитва за благами світу цього можуть заглушити слово спасіння, і людина може забути про Бога. Як дуже часто ми можемо це на собі навіть відчути, коли ми десь наша совість викриває в нас, ось ми не пішли до храму, незважаючи на гарну чи негарну погоду, бо практика така, що коли гарніша погода, і людей дещо більше в храмі, коли негода, то людина знаходить собі оправдання. А у нас, у нашому земному житті не має бути нічого такого, щоб завадило нам стати на дорозі до Бога. Як ми співаємо херувимські пісні, відкладімо всякі життєві піклування. Коли людина має любов до Бога і до ближнього, вона лине, вона хоче бути у храмі Божому, щоб йому подякувати, в нього, звичайно, і попросити, і з'єднатися з ним у молитві. І нехай, дорогі во Христі, брати і сестри, наші клопоти, які би вони не були, бо Господь нам дав більше працювати для себе. Шість днів людина трудиться, сьомий маємо пам'ятати, кому ми маємо віддати цей день. І сьогодні ми не віддаємо Богові повністю його, ми декілька навіть годин жаліємо себе, щоб провести з'єднання з Богом. І тільки ось ото останнє зерно, яке падає на добрий ґрунт, не думаємо собі, дорогі во Христі, брати і сестри, що е, люди, які називає Господь добрим ґрунтом, вони не мають випробувань. Звичайно, мають, та як і всі мають, але у них на першому місці Господь. У них на першому місці Бог. І за словами блаженного Августина, який казав, коли в людини Бог на першому місці, у них все на своїх місцях. У такої людини ієрархія цінностей правильна. У неї Бог на першому місці, а все інше, повторюся, на своїх місцях. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, стараємося прожити так, щоб у нас дійсно Бог був на першому місці, щоб ми своє життя провадили з Ним, таке христоцентричне життя. Знаєте, дуже важко сподіватися на сторичний плід, який говориться сьогодні в Святому Письмі. Історія нам говорить про те, що Ізраїль в старозавітній, він отримував плід у сім-п'ятнадцять разів більше. Тільки праотець Ісаак отримував сторичний плід. Господь говорить про те, в Святому Письмі ми це довідуємося, що коли Ісаак посіяв ячмінь, то він дав плід сторичний. Це надзвичайно багато. А чому так було? Бо Господь його благословив. Ми всі хочемо благословення Господнього, але воно само на нас, як манна небесна, не впаде. Ми маємо підставу дати Богові втрутитися в наше життя нашою молитвою, нашою просьбою, нашою вірою. І Господь цього не зможе не побачити. Він вселюблячий і всезнаючий, всевидячий Отець. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, стараємося, щоб ми не були тими, які мають вуха і не чують. Знаєте, я вам е, процитую такі слова, що Господь каже, що як дощ і сніг сходять з неба і туди не повертаються, але напувають землю, роблять її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені угодно, і звершує те, для чого я послав його. Слово Боже, повторюся, що казав на початку, живе і діяльне, і воно входить в наше серце. Мені згадується наш такий письменник, мудрий Григорій Сковорода. Коли його запитали про Біблію, про його характеристику до неї, то він каже, що є, наприклад, певні книги по кулінарії, які вчать людину, як готувати смачні страви. Є книги по моді, які вчать людину одягатися відповідно до того часу, в якому вона живе. А є, а ось про Біблію, каже він, це книга, яка змінює серце. Коли ми читаємо її, коли ми пускаємо це слово у наше серце, воно нас змінює, бо ми усвідомлюємо, що це не проста книга. І коли ми читаємо її, про, про що вкотре вам наголошую, маємо пускати її до свого серця, щоб Господь діяв нами. Вже каже апостол Павло, вже не я живу, а живе в мені Христос. Це великі слова. Але плід дається в терпінні. Дуже важливі і ці слова почути, бо щось добре зробити, повторюся, без терпіння ніяк неможливо. Але людина сучасна, двадцять першого століття, про ці слова терпіння чути не хоче. Ми хочемо, щоб все було так, за повелінням нашого серця, а так не буває, а тим більше в духовному житті. І коли людина докладає зусиль і перетерпить, як ми чули в другому сьогодні Святому Євангелії, хто перетерпить до кінця, той спасеться. Ось наша основна мета – спасіння нашої безсмертної душі. І хто перетерпить до кінця, той спасеться. Я бажаю кожному із вас пройти гідно свій земний шлях, стати тим добрим ґрунтом, який би приніс сторичний плід, і дати його у терпінні. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!